Усіх вітаю, мене звати Ілона і це канал, присвячений астрології. Сьогодні ми будемо розглядати знак зодіаку Водолій, або якщо з точки зору професійної астрології, то це ті люди, у яких сонце у Водолії. Отже, Водолій, він наповнений інтелектом, безпосередністю, незалежністю. Це повітряний знак бунту і ексцентричний за своєю вдачею. Водолії мають нестандартне мислення і перспективу. Вони можуть бути холодними та емоційно відстороненими або надзвичайно емоційними. Іноді їхній розум надто розвинений, щоб деякі люди могли його зрозуміти. Водолії – майстри приховувати свої справжні почуття, як темну сторону місяця. Вони мають бунтарський характер, дуже часто ексцентричні, безпосередні та оригінальні. Водолії прогресивні і також інколи можуть здаватися консервативними, наприклад, у якихось питаннях, в питаннях моралі, у питаннях ставлення до людей. Хоча насправді консерватизм – це не про них. Також часто водолії пов'язані з наукою, з логікою. Дехто називає водоліїв як таких, що на кілька років, десятиліть, століть випереджають свій час у мисленні. І так, це дійсно часто може бути, тому що водолії можуть мати дивні захоплення, дивні, на перший погляд, для їхнього оточення смаки, або не любити якихось окремих моментів, які потім здаються усім уже за кілька там років нормальними. Наприклад, не любити зрізаних квітів, а тільки квіти в горщиках. І потім за кілька років приходить мода на квіти в горщиках, тобто виходить, що людина водолій, вона якби цю тенденцію або передбачила, або просто випередила. Також водолії інтуїтивні, творчі і дуже часто винахідливі. Вони можуть і вміють йти на ризик, особливо задля досягнення своїх цілей, можуть бути дуже шляхетними, але також бути критичними, вимогливими. Їхня найвища мета – приєднатися до просування соціальних та гуманітарних ідеалів. Вони можуть здаватися більш залученими до соціальної роботи, ніж інші люди, і також цінують контакти, зв'язки, знайомства. Не обов'язково, що це будуть близькі якісь контакти, зв'язки. Це не знак рака, який намагається створити велику родину. Але те, що водолій дуже зацікавлений у поверхневих контактах, беззаперечно.
Із позитивних якостей водолія можна назвати доброзичливість, лояльність, чесність, оригінальність, винахідливість та незалежність. А із негативних рис найчастіше буває імпульсивність, непередбачуваність, непослідовність, егоїстичність та впертість. Інтелектуальну та аналітичну натуру водолія легко прийняти за холодну та відсторонену, але насправді все не зовсім так. Водолій може мати глибоку пристрасть, але він знає, що занадто швидкий перехід до чогось, от розкриття своїх почуттів, може завдати більше шкоди, ніж користі. Водолії часто бачать все загально і зв'язки можуть бачити таким чином, що в них немає прив'язаності. Тобто вони можуть не говорити про якісь душевні, романтичні моменти, але, наприклад, дзвонити одній й тій ж самій людині протягом багатьох років, раз на тиждень. І таким чином показувати свою глибоку зацікавленість в цій людині, а сама ця людина може взагалі не розуміти, чому водолій їй телефонує щотижня, ну і вважати цього водолія другом. Тому не завжди оточення їх сприймає належним чином у саме стосунках. У водоліїв, звичайно, є енергія, теплота і глибоке бажання допомогти іншій людині. Вони дуже часто хочуть змінити світ і покращити його. Вони ідеалісти і рідко сприймають щось посереднє. Вони хочуть завжди якихось кардинальних змін, щоб було справді добре щось. Також щодо стосунків, інколи може здаватися, що водоліям немає справи до індивідуальних відносин, або вони цінують щось інше. Наприклад, водолій може скасувати побачення в останню хвилину, бо йому зателефонував друг і сказав, що потрібна якась там допомога, або просто побачитися. При цьому треба розуміти, що водолій має систему цінностей і постійно віддає пріоритет тим людям, яких він потребує найбільше. І в цьому випадку він може підводити людей, з яким у нього романтична прив'язаність, або, наприклад, свою родину, не надавати належної уваги дітям, а відправити їх, наприклад, у якісь навчальні заклади, щоб вони були постійно зайняті, і себе присвячувати більше друзям і соціальному життю. Чоловік-водолій. Який у них характер? Чоловік-водолій – це уособлення інтелекту, волелюбна натура зі складним характером. Більшість чоловіків-водоліїв не проти подуріти навіть у зрілому віці, а про їхнє вміння зав'язувати знайомства ходять легенди. Це часто фрілансер, любитель модних експериментів та супротивник шаблонів.
Він гарний тим, що він розумний, талановитий, активний, дійовий, ініціативний, часто позитивно налаштований, оптиміст. Такі чоловіки часто мають також організаторські здібності, вони цілеспрямовані, наполегливі, досягають поставленої мети і, звичайно, вони комунікабельні, цікаві співрозмовники і легко зав'язують знайомства. Але із недоліків можна назвати, звичайно, непостійність. Це бич всіх повітряних знаків і також відсутність почуття відповідальності. Звичайно, ми зараз говоримо тільки про сонце у Водолії, а це не стосується всіх чоловіків водоліїв, але якщо у знаку Водолій ще є, наприклад, Венера, Меркурій, Марс, то, наприклад, відчуття безвідповідальності, такої непостійності, якоїсь відірваності від світу, воно буде в такої окремої людини дуже сильне. А якщо у знаку Водолій лише Сонце, а інші планети, наприклад, Венера в Рибах, Марс там в Козорогу, Меркурій також в Козорогу, то це буде дуже відповідальна і досить така сувора людина. І також із романтичними нахилами. Тому усе залежить відносно від інших планет. У дитинстві юний хлопець-водолій досить слухняний і радує батьків успіхами у спорті та навчанні. У школі він не прагне бути визнаним лідером і часто вибирає роль неформального авторитету. Допомагає в домашніх справах на вимогу, оскільки не дуже любить правила. Жити з дорослим представником знаку Водолій дуже часто і благо, і покарання, бо така людина поєднує в собі непоєднуване. Він не тринькає гроші, але може купити другу, подрузі, дорогий подарунок. Щедро обдаровує близьких, але може дратувати тим, що розкидає речі і щоранку починає пошук свіжої сорочки. Важливо розуміти, що краще не лізти йому в душу і змиритися з деякою скритністю, деякою замкненістю чоловіка. Йому необхідно також відсторонюватись інколи, проводити час або з друзями, або на самоті. Найбільш відповідні напрямки діяльності для цих чоловіків – це журналістика, письменницька справа, акторська майстерність, філософія, психологія, викладацтво, політика також. Так як подібний типаж не дуже схильний до роботи за жорстким графіком, то добре, якщо він може працювати віддалено тоді, коли йому це зручно. Тому, звичайно, багато водоліїв серед цікавих, сучасних, серед IT-професій. І, звичайно, це саме те середовище, яке їм потрібне.
Жінка-водолій. Жінка-водолій за своїми характеристиками нагадує далеку зірку, що випромінює тонке сяйво, яке зачаровує. Цю жінку можна впізнати також за інтелектом, за незалежністю. Її товариський наполегливий характер привносить до її особистості елементи інтриги. Однак непередбачуваність, негнучкість, як у всіх водоліїв, можуть збентежити тих, хто із такою жінкою не близько знайомий. А її стримана в деяких питаннях поведінка може бути неправильно витлумачена як відстороненість, особливо якщо йдеться, знову ж таки, про романтичний бік життя. Незважаючи на її таку, можливо, в чомусь дивну, занадто прогресивну, занадто лояльну до деяких сучасних питань натуру, багатьох приваблює її унікальний погляд на світ, а також її відкритість, її комунікативність. І для багатьох людей жінка-водолій стає дуже цікавою, знайомою, подругою. Із позитивних рис можна назвати розум, комунікабельність, природна наполегливість, уміння дружити, уміння вислухати, уміння підтримати у складну хвилину, саме як друг. Ну і серед негативних рис все ті ж самі непередбачуваність, емоційна відстороненість, нестача емпатії і також ексцентричність. Жінки-водолії, рухомі незалежним, але товариським характером, мають, звичайно, набір певних симпатій та антипатій, які відображають їхню унікальну особистість. У коханні та інтимних стосунках жінка-водолій сама по собі є пригодою. У відносинах із протилежною статтю вона шукає інтелектуальної стимуляції, а не сентиментальних проявів. Вона може, наприклад, розізлитися на букет квітів, але дуже зрадіти сертифікату, наприклад, пов'язаному із благодійністю. Оскільки вона дуже розумна, то її мова кохання – це якісний час, наповнений дебатами, ідеями та розмовами. Щоб привабити жінку-водолія, чоловік повинен бути, звичайно, самим собою, і жінка-водолій закохується у справжність, тому якісь обіцянки і, скажімо так, занадто сильне кокетування з боку чоловіка, якісь пікап-прийоми, вони дуже легко нею розкусюються, і їй, звичайно, це стає відразу нецікаво, про що вона може заявити також прямо. Не відставайте від її інтелектуальної енергійності, будьте захоплені, демонструйте широкий погляд на життя і запропонуйте їй розумову стимуляцію, поважайте її потребу у свободі та дозвольте її унікальним якостям сяяти.
Коли жінка водолій закохана, її вчинки говорять голосніше за слова. Незважаючи на те, що водолій відсторонений знак, то закохана жінка все одно більш емоційна, вона більш розкривається, може говорити теж про свої почуття, може з часом проявлятися якось у більш романтичний бік. Як дружина, жінка-водолій, вона дуже підтримувальна, віддана і також буде вкладатися в родину. Звичайно, їй потрібен особистий простір, але вона також цінує свою сім'ю. І водолій – це, незважаючи на те, що він такий повітряний знак, але він все ж таки фіксований. Тому якщо водолій починає складати пару і живе рік, живе два зі своєю половинкою, то швидше за все, що його все влаштовує, і він буде й далі тримати цю лінію. Що ви думаєте про цей знак зодіаку? Можливо, ви самі водолій, або вам подобається людина із таким знаком. Наскільки сильно вона ексцентрична? Пишіть в коментарях, не забувайте про вподобайки і про поширення відео, це допомагає просувати мій канал. Всього вам найкращого і до побачення!